Впродовж дня двадцять четвертого червня бойовики значно знизили свою бойову активність вздовж усієї лінії розмежування сторін. Загалом зафіксовано понад десять випадків порушення умов припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. Здебільшого обстріли позицій українських військ вели зі стрілецької зброї, зокрема в районі Широкіного, а також Опитного, Пісків та Авдіївки, що неподалік Донецька. На підступах до Санжарівки, що в районі Артемівська, по наших захисниках били з автоматичних станкових гранатометів. На Луганщині в районі населеного пункту Сизе наші позиції були обстріляні з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та гранатометів. З боку територій, які тимчасово окупували підконтрольні російській владі бойовики, по Мар'їнці гатив танк. Попри це, надходить інформація, що це затишшя незаконні збройні формування використовують для перегрупування та активізації бойових дій на деяких напрямках. Зокрема, на автозаправних станціях окупованого Донецька останніми днями виникла гостра проблема із пальним. Вірогідно, що його скерували для потреб незаконних збройних формувань. Також сьогодні вранці ватажки проросійських бандформувань проводили рекогносцирування на околиці столиці Донбасу. Після чого від мешканців окупованого міста надійшла інформація про евакуацію місцевих жителів з деяких районів Донецька.